Привіт! Я Катя. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року я жила у Харкові. Зараз я теж тут, але коли почалась повномасштабна війна, я поїхала до села, де живуть мої рідні, і провела там трохи більше п'яти місяців. Сьогодні я хочу порефлексувати, згадати той час і разом з тим показати вам весняні кадри, які я там знімала. Вони лежали в мене ці три роки, я знову їх відкрила і зрозуміла, що ну, там наче не якась вау-краса, але це все таке моє рідне, домашнє, все одно красиве, і я захотіла цим поділитись і передати вам трішки весняного настрою. Одразу скажу, що тут не буде якихось страшних тригерних речей, але все ж перша частина розповіді трішки поверне вас у ті похмурі часи. Я почну з березня, хоча ці кадри насправді знімались вже десь у квітні, бо на самому початку Великої війни було зовсім не до знімань, я тоді взагалі мало що могла робити і переважно сиділа в кріслі і нескінченно читала новини. Та й на вулиці було холодно, сіро, похмуро, ще якийсь час лежав сніг, і тоді все здавалося дуже зловісним, особливо на фоні жахливих новин. І я нічого ще не знімала. У мене були дуже змішані почуття від страху, злості до суму і болі. Ми тоді ще не знали, наскільки це все затягнеться, хтось казав, що нас скоро захоплять. Було страшно, що росіяни скоро дійдуть аж до нас, чи там, не знаю, висадиться якийсь десант прямо поряд. Варто сказати, що я була у безпечній частині області, далекій від фронту, тому, на щастя, до нас не дійшла обстріли чи окупація. Тому, наче й розповідати щось похмуре не можу, бо фізично з нами все було добре. Але моральний стан був один з найгірших в моєму житті. В своєму рідному, тихому, спокійному селі я почала шугати щоразу, як вдень хтось проходив по вулиці або коли вночі гавкали собаки. Мій мозок одразу будував собі якісь страшні картинки і навіть вигадував якусь дивну зброю з підручних матеріалів, намагався вигадати рішення, що робити, якщо до нас от зараз увірвуться в дім. І щоразу я, звісно ж, приходила до висновку, що все це дуже тупо, бо якщо зараз прийдуть нелюди зі справжньою зброєю, то ми, купка жінок і дітей, не зможемо нічого зробити. І я просто не могла довго заснути, лежала в темряві, прислухалася до всіх шумів на вулиці. І так було, здається, весь березень, а то й більше.
Ми жили з мамою, двома сестрами і братами, яким було, здається, десять і чотирнадцять років. Тоді ще мої мама і сестра працювали в готелі, до якого їхати десь кілометрів п'ятнадцять. У них бували нічні зміни, і тоді я лишалася вдома найстарша з молодшими братами і сестрою. І я боялася ще більше, іноді настільки, що просто ціпеніла від страху і не могла поворухнутись. Але потім потроху почала оживати природа, ставало все тепліше, прокльовувалась перша зелень, пішли дощі, заквітли дерева. Я ніби прокидалась і оживала разом з природою, ставало трохи легше. А ще до цього в мене мозок просто тріщав від думок, які весь час роїлись в голові. Я ніяк не могла зупинити цей потік, і це іноді доходило до максимального напруження і аж до головного болю. Але потроху почалася робота в саду і на городі, і от, власне, фізична робота, сонце і свіже повітря дивним чином допомагали прояснити думки, впорядкувати їх, а іноді вони взагалі зникали, як під час медитації. Ну, бо це і були досить медитативні процеси. А ще додавалось заземлення, про важливість якого часто говорять психологи, саме в контексті таких моментів, коли ти не можеш контролювати ситуацію і весь час тривожишся. Звісно, попри ці покращення, все ще були якісь погані стани, все ще існували жахливі новини. А ще я переосмислювала минуле, у якому була не надто свідомою, і це викликало дуже сильне почуття провини і фрустрації, таке, що я хотіла просто кричати і битись головою об стіну. Також я втратила роботу, у мене майже не було грошей, я намагалась тоді шукати щось на фрілансі, але у нас був досить слабенький інтернет, а потім у мене ще й перестав працювати ноутбук, який потрібен був для роботи. При цьому і кількість вакансій дуже значно знизилась, було щось переважно у Львові чи Києві.
А ще багато людей хотіли, щоб їм щось зробили безкоштовно, ну бо ж війна, грошей немає. Взагалі, я тоді збиралась переходити в сферу ілюстрації, якраз незадовго до повномасштабної війни купила планшет, щоб малювати у Procreate, і тоді, по суті, тільки вчилася, і багато моїх робіт мені не дуже подобались. Іноді бували якісь волонтерські замовлення, типу, треба було намалювати щось, відправити файли, їх мали друкувати як постери чи принти на одязі, значках, продавати за кордоном і виручку віддавати на благодійність. Але я не дуже стежила, що там відбувалося з моїми малюнками після того, як я їх відправила, бо знову ж вони мені не дуже подобались і я не хотіла з ними асоціюватись, але добре, якщо вони принесли комусь користь. Загалом же я переживала через відсутність роботи і платних замовлень, часто впадала в апатію і було важкувато вийти з цього стану. Але знову ж, сонечко, природа, заземлення, якась домашня праця непогано допомагали. До того ж, я була поряд з родиною і мені було трохи спокійніше за них. А ще у нас були домашні тваринки, тому, в принципі, вдома завжди можна було когось обняти чи погладити котика або песика. Ну і, звісно, мене рятувала музика. Я слухала в цей період дуже багато нашого українського, різні жанри, просто от те, що підходило під настрій в моменті. Це все такі досить допоміжні речі, тому якщо у вас складний емоційний період, спробуйте теж поїхати кудись на природу, відволіктися від усього, погребтися в землі, посадити якийсь помідор чи квітку, обняти дерево, послухати музику чи навпаки послухати тишу, пташок, шум вітру в гілках дерев. Можливо, це полегшить ваш стан. Ну, а якщо ні, то краще зверніться до психолога, звісно, одне одному точно не заважає. Напишіть, чи пам'ятаєте ви ту весну, бо мені здається, що в багатьох вона вже просто закарбувалася в пам'яті. Поділіться, що тоді допомагало вам справлятися і якось підтримувати свою менталочку. І обов'язково задонатьте зараз на будь-який збір, який побачите. Це теж неабияк знімає тривожність і дає відчуття контролю. Поки що це було все, я не хочу дуже затягувати, але думаю, що, можливо, зроблю продовження, бо у мене є ще відео з травня і, можливо, трохи з літа. Може, їх просто об'єднаю в одне і запощу вже влітку. Поки що не вирішила. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бувайте!